Обчисліть за формулами додавання синус 210 градусів та тангенс 15. Синус 210. 210 можна розкласти на два доданки 180 градусів і 30 градусів. Тоді синус 180 помножити на косинус 30, діємо за формулою, плюс косинус 180 помножити на синус 30. Розклали ми на такі доданки значення тригонометричних функцій від цих кутів є табличними. Синус 180 градусів це у нас 0. 0 помножити на будь-яке число матимемо 0. А косинус 180 градусів це у нас мінус одиниця. Синус 30 градусів 0,5 або 1 друга. І так, 0 <clears throat> відняти 1 помножити на 1 другу, 1 друга. Отже, маємо мінус 1 друга або мінус 0,5. Тангенс 15 градусів. Це тангенс 45 градусів відняти 30 градусів. Число 15 є різницею двох чисел 45 і 30, а тангенс 45 і тангенс 30 є табличними значеннями. Так, тангенс різниці. Формула в чисельнику різниця тангенсів цих кутів, а в знаменнику 1 плюс добуток тангенсів цих кутів. Тангенс 45 одиниця, тангенс 30 корінь з 3 розділити на 3, знову одиниця і помножити на корінь з 3 на 3. Так, у знаменнику 1 додати корінь з 3 на 3, <clears throat> а в чисельнику 1 відняти корінь з 3 на 3. Зводимо до спільного знаменника, спільний знаменник 3. 1 множимо на 3 – 3. Риску дробу замінимо дією ділення. Значить, 3 відняти корінь з 3 поділити на 3. Так, і ось риску дробу замінюємо двокрапкою. Тут аналогічно зводимо до спільного знаменника. І у нас буде 3 плюс корінь з 3 розділити на 3. Як поділити звичайні дроби? Перший дріб залишаємо без змін. Дію ділення заміняємо дією множення. І записуємо обернений дріб до другого, тобто міняємо чисельник і знаменник місцями. Проводимо скорочення. 3 віднять корінь з 3, розділити на 3 додати корінь з 3. Можна позбутися ірраціональності, домноживши на вираз, спряжений до знаменника. Вираз називають спряженим до деякого виразу, якщо добуток цих двох виразів не міститиме радикалів. Тут ми маємо суму, значить домножаємо на таке ж тільки різниця. За основною властивістю дробу домножаємо і знаменник, і чисельник на один і той самий вираз. Так, у чисельнику у нас формула скороченого множення. Це 3 відняти корінь з 3 до квадрата. А в знаменнику формула добуток різниці та суми – це різниця квадратів. Якраз ця формула дасть можливість позбутися ірраціональності. 3 в квадраті 9 і корінь з 3 до квадрата 3. Так, у знаменнику 6, у чисельнику можна піднести до квадрата. Можна так залишити. Значить, квадрат першого 9, мінус подвоєний добуток з першого на другий. Перший на другий 3 корінь з 3 і подвоюємо 6 корінь з 3. І плюс квадрат другого. Можна поділити почленно кожен доданок. 9 розділити на 6, відняти 6 корінь з 3 поділити на 6 і додати 3 розділити на 6. 9 розділити на 6 можна скоротити на 3, матимемо 3 других, це 1,5. Тут 6 розділити на 6 одиниць, або ж скоротили, маємо корінь з 3 з мінусом. І 3 поділити на 6, це 1 друга, 0,5. 1,5 і 0,5 2. Отже, 2 відняти корінь з 3. Так, а простіше буде, якщо 15 градусів подати як 60 градусів відняти 45 градусів. Зараз спробуємо. Менше писанини буде. Тангенс 15 градусів дорівнює. Другий спосіб.
Тангенсу 60 градусів відняти 45 градусів. Тангенс 60 відняти тангенс 45 і розділити на 1 плюс добуток тангенса 60 і тангенса 45. Тангенс 60 корінь з 3, 45 одиниця. Корінь з 3 помножити на 1, корінь з 3. Так, позбуваємося ірраціональності, домноживши на спряжений до знаменника. Так, і чисельник домножаємо. Так, у знаменнику різниця квадратів – це 1 відняти корінь з 3 до квадрата. Так, а в чисельнику, наприклад, можна винести мінус за дужки. Отут у двочлена. І ми матимемо 1 плюс корінь з 3. 1 мінус корінь з 3. Так, і тут 1 мінус корінь з 3. Значить, це 1 мінус корінь з 3 до квадрата. Так, у знаменнику 1 відняти 3 мінус 2. Мінус і мінус скоротяться. Так, тут підносимо до квадрату. Квадрату першого, мінус подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. 1 додати 3 – 4. Ділимо на 2 почленно. 4 поділити на 2 – 2. І тут поділимо на 2. Цей спосіб трішки швидший. Скільки тут у нас значення корінь з 3 на 3, ця поверховість зайва. Так, все.